Продовжуємо роботу з методистом нашого центру Наталією Іванівною Андрійчук. Пані Наталя у нас творча людина, дослідник, письменниця. Вона нам все зараз розкаже. І тематика нашої лекції – історичні постаті та меценати Поділля. Прошу, пані Наталя.
Доброго дня! Дуже рада вас тут бачити. І хочу почати, звичайно, з подвижників Поділля. Чому? Тому що меценати – це в основному ті люди, які мають добре серце і мають багато грошей. А подвижники – це люди, які мають що? Знання, навички, розуміння того, як треба зробити і що треба зробити для нашого народу, щоб війти в історію. Як казала пані Фаріон, люблю лише безсмертних. Я теж можу підтвердити <laughs> її слова, на, говорячи про себе. З кого я хочу почати? Я хочу почати з, напевно, не, не, не почну, вже я почала спішити. Значить, чому, наприклад, мене ця тема турбує? Тому що подвижники Поділля, вони займалися вивченням історії, історичних особистостей, вивчення кожної, по кожній краплині, по кожній, по кожному кусочку, по кожній крихті збирали і відновлювали наші славетні сторінки історії. А коли, наприклад, для цього були несприятливі умови, то, звичайно, вони все одно продовжували робити те, що вони собі намітили. Так як казав Черчилль, ніколи не здавайся, і так вони ніколи не здавались, де б вони не були, в засланнях, в, в інших містах, в інших країнах, вони все одно продовжували робити те, що вони собі задумали. Це, я вважаю, основна їхня риса. І я дуже рада, що в нас було таких людей багато, але шкода, ці люди дуже погано вивчені. Через те, що ви знаєте, що історію нашу завжди знищували, нашу історію вкрали, переписали росіяни. І коли вже я хочу охопити тільки той період з тисяча сімсот дев'яносто третього року, коли вже ми при, примкну, верніше, до нас примкнула Росія, і вона вважала, що ми вже належимо їй. І Вінниччина з тисяча сімсот дев'яносто третього року, після другого поділу Польщі, саме відійшла до неї. Який стан був тоді? Якщо в нас до цього моменту будувалися ще якісь і будівлі дуже гарні, всесвітнього значення, які на сьогодні ми насолоджуємося ними, то під час того, як прийшла до нас Росія, нічого, жодної такої будівлі у нас не було побудовано, на жаль.
Значить, російські правителі не визнавали окремішності нашої нації. Мову нашого народу вони вважали наречієм або якимось місцевим діалектом. На підставах вони привласнили нашу історію, культуру, починаючи з доби Київської Русі. Ви знаєте це. Знищили національну церкву, змусивши служителів Бога звертатись до народу церковнослов'янською і російською мовами. Це ви побачите на прикладі Степана Руданського. Його батько був священнослужителем, і він визнавав лише російську мову, і через те, що він був церковнослужителем, бо це тоді було настільки прийнято. Культурні економічні зв'язки з Європою повністю були знищені. В тисяча вісімсот першому році у нас абсолютно не було ні лікарень, нічого. Ми були, як оце ви знаєте, розповідають про інші народи, що у них, наприклад, що? Викидали з вікон сміття і бігали криси і так далі. І лише в тисяча вісімсот першому році відставний генерал Девіте, колишній комендант Кам'янець-Подільської фортеці, він що зробив? Віддав свою двоповерхову напівзруйновану будівлю для того, щоб в ній розмістити тридцять лікарських ліжок. І стан управління охороною здоров'я повністю перейшло під опіку держави, яку уособлював приказ общественного призріння. Отож, до відміни кріпосного права тисяча вісімсот шістдесят першого року в містах Вінниччини, не кажучи про села, не було збудовано жодного лікувального закладу або якоїсь медичної установи. І повітовий лікар опікувався майже ста п'ятдесятьма тисячами людей на території більш ніж три тисячі квадратних кілометрів. Ви собі уявляєте, ні машини, ні літака, нічого. В тебе тільки є карета, на якій тебе може хтось відвезе, і ти їздиш, колесуєш по всій цій території нашого Подільської губернії, яка бере початок з Кам'янця-Подільського з одинадцятого століття. двадцять восьмого жовтня